Я почула далекий бах і збиралася йти в підвал, але я вже нічого не встигла. Я отримала поранення лівої частини обличчя і трішки голова в мене була посічена осколками. Я зрозуміла те, що таких, як нас, людей, особливо під час війни, їх дуже сильно зросла велика кількість, і їм потрібна буде допомога, щоб вони в собі не закривались, приймали себе такими, які вони є.
Коли людина звертається відразу, набагато швидше оцей, ну, умовно, реабілітаційний період, набагато простіше їй виходити з процесу стресу, коли їй пояснюють, на що звертати увагу, як ідентифікувати і, ну, які дії вона може зробити сама.
Також дуже часто ми маємо справу з таким відновленням, знаєте, відчуття базової безпеки загалом. Бо інколи, не відновивши це відчуття, людина просто навіть може не довіряти оточуючим. Дуже багато випадків з депресією, підвищеною тривожністю. Важливий він і після того, як людина виписується з клінік і реабілітаційних центрів. Чому? Бо ви повертаєтесь в суспільство, ви повертаєтесь в сім'ю, вам потрібно буде повністю все по-новому починати, бо ви не можете вести той самий спосіб життя.
Є дуже багато безкоштовних опцій, які можна знайти. Багато програм інформуються так чи інакше через місцеві громади, через там ту ж саму Державну службу зайнятості, наприклад, МСЕК і так далі.
Я хочу закінчити своє навчання і почати працювати в цій сфері і згодом відкрити свій кабінет, де люди зможуть до мене звертатися в будь-який час, тобто віддати себе повністю цим людям.